Хелоу, мене звати Настя і це новий влог. В сьогоднішньому влозі я просто буду гуляти, як завжди, буду з вами трішки говорити, ділитись думками, щось розказувати. І загалом це буде просто такий мій звичайний буденний вихідний, не знаю, де я буду показувати, що я роблю. Тому сподіваюся, вам сподобається це відео і залишайтеся зі мною. Гарного перегляду! Трішки розкажу про сьогоднішні мої плани. В принципі, я хочу походити по charity шопах і, напевно, просто погуляти, пошопитись. І на цьому все. Було би добре ще зустрітися зі своєю подругою сьогодні, з Марією, але я не знаю, чи їй вийде, ну, подивлюсь. А, і ще я хочу сьогодні зробити розбір свого гардеробу, і що не потрібне, те кудись діти, не знаю. До речі, подивіться, які в мене якісь синяки під очима. Просто я останнім часом дуже погано сплю через те, що в мене був ковід нещодавно, і я можу спати на добу 5 годин, і мені ок. Але, походу, не дуже ок моєму <laughs> організму. А ще зацініть мій лук. Я останнім часом дуже полюбила білий колір. Я не знаю, реально гарно. Покручусь. Але, звісно, я так не піду, тому що це ще занадто холодно, тому я візьму ще кофту наверх. А цю, до речі, кофточку це від <laughs> Зари. І я її купила вчора в charity shop перед тим, як йшла в магазин, перед тим, як йшла на роботу. За 3 євро, здається, купила. Ні, 4 євро я віддала за неї. І, да, знаєте, що я ще зрозуміла? Що коли я тільки приїхала, я дуже переводила все в гривні, типа євро в гривні переводила, що скільки коштує, скільки я там заробляю. А зараз я зрозуміла, що це дуже погана річ таке робити, що краще просто не переводити в гривні, а просто тратити євро і не зважати, що це, типу, може бути насправді дорого, якщо переводити в гривні. Я не знаю, чи я пояснила адекватно, але просто факт того, що краще не переводити в гривні, коли ти живеш за кордоном.
Я вже прийшла з шопінгу і зараз хочу зробити розбір свого гардеробу. Ось такий бардак в мене робиться, це дві мої полички, інші всі татові. І я хочу щось з цим зробити. Якось так я поскладала, якщо чесно, то не дуже. Тож я не знаю, в мене занадто багато верхнього одягу, типу верху. І в мене дуже мало місця, насправді, в цій шафі. Тому якось так. Але я рада, що я хоча б якось намагалась покращити ситуацію. А зараз я вирішила трошки додати якихось красок моїй стіні. Хочу додати якісь нові спогади, які в мене були, якісь квиточки, які в мене є ще, чи різні картинки, які в мене є. Ну, одним словом, хочу якось більше додати, бо це так якось сумно виглядає. Три, <laughs> як казала моя подруга, я просто якийсь мусор понаклеювала на стіну. Це смішно насправді, але насправді ці речі мені дуже багато ну, по-перше, це фотографія, а це квиток, а це бінго, вони просто мають для мене спогади якісь, тому я їх туди поклеїла. Я не знаю, можливо, це дійсно тупо, але it is what it is. Хочу тепер поближче вам показати свою стіну і трошки розказати, що саме для мене має який спогад. Оцю фотку вона заблюрена, тому що це секретна фоточка, <laughs> її не можна нікому показувати. А інше все я можу вам показати. Це перший раз я грала бінго тут. Подруга, яка з Німеччини, її звати Анна-Лена, ми їздили в Кілкені. Це була наша перша сумісна подорож. Це гори, на які я ходила з групою, з гуртком, в якому я записана. Це на Миколая мені тато подарив лотерейку, і я виграла 12 євро. Ось це все це поїздка в Дублін теж з моїми друзями з Німеччини.
Ось це ми ходили в музей. І <laughs> оце це дуже прикольно я придумала, тому що на цьому місці один з моїх друзів, він дуже смішно пожартував. І тут такі слова: "Remember the times we laughed to tears, smile and have a great day today." І це типу така прив'язка до цього місця, що тоді ми дуже сміялись на цьому місці. Тут також в мене є фотографії з моїми друзями в цьому зеркалі, тому я подумала, прикольно буде згадувати це місце. Це, власне, мої друзі з Німеччини. Ми ходили фоткатись на photo booth, і це ми їхали також в Дубліні на пляж. Тому ось такий квиточок на, я не пам'ятаю, що це було, train, поїзд. Боже, я така англічанка, не знала, як сказати поїзд. Для когось, можливо, це дуже тупо виглядає і якось по-дурному, але для мене насправді це дуже важливі моменти в житті, які відбулися зі мною, які мені хочеться згадувати. Тому прикольно, що вони завжди переді мною, я їх завжди бачу і згадую хороші моменти. А ще я хотіла вам показати просто знахідку на мільйон. Це соляна лампа, яку я дуже давно хотіла, і яка просто неймовірно робить атмосферу в кімнаті, коли вона включена. Зараз я включу. Просто подивіться, яка вона атмосферна і наскільки вона додає затишку в кімнаті, особливо коли темно. Загалом це весь такий мій день, не знаю, що ще буду робити. Можливо, зараз посплю трішки або почитаю книжку. До речі, я почала читати книжку "Людина в пошуках справжнього сенсу" Віктор Франкл. Франкл? Так. Поки що мені дуже тяжко дається ця книжка. Ну, я дуже мало прочитала, пару сторінок буквально. Ніяк не можу знайти час, щоб це зробити. І якщо у мене з'являться якісь думки на рахунок цієї книжки, я обов'язково напишу про це пост в своєму інстаграмі. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Я там доволі часто пощу якісь пости, якісь гарні фоточки, рілси, тому я думаю, вам, можливо, сподобається, тому підписуйтесь, я буду дуже рада. І також я хотіла сказати, що нещодавно я робила в інстаграмі віконце з питаннями, і багато людей задали, ну не багато, <laughs> ладно, але багато людей насправді дійсно писало мені, що було би цікаво послухати якесь відео про мою імміграцію.
В іншу країну, адаптацію тут, як взагалі що я роблю. Бо я зрозуміла, що ви дійсно мало про мене знаєте. Я лише показую якесь таке щось загальне, але ви так особисто мене не дуже знаєте. Тому якщо ви також би хотіли почути щось особисте про мене, можете задавати питання тут в коментарях, і, можливо, я зроблю відео розмовне на цю тематику. Просто буду розповідати про себе, про життя за кордоном, про Ірландію і всі цікаві питання, які у вас можуть виникнути. Наразі це все. Дякую за перегляд, дякую моїм 70 підписникам. Боже, з кожним разом, коли в мене є якась кількість підписників, я не знаю, як це вимовити. No, never mind. Дякую вам, що підписуєтесь, я дуже це ціную. Всього найкращого. Bye!